Так, розбираємо ваші питання, які мені написали у приват, просили розібрати за допомогою рамочки. Ви можете писати теж у коментарях питання, які вас цікавлять, будемо розбирати. Покажи нам, будь ласка, якою буде відповідь так. Дякую. Покажи нам, будь ласка, якою буде відповідь ні. Дякую. Питання. Чи обирає душа перед втіленням тіло, в яке вона повинна прийти, місце, де вона повинна народитися, і сім'ю, в яку вона повинна прийти? Чи обирає душа тіло, місце і сім'ю для свого втілення? Угу, дякую. Чи допомагають душі провідники зробити необхідний вибір перед втіленням? Дякую. Так. Чи існує між душами домовленість перед втіленням, так? Чи домовляються душі перед втіленням про ймовірну зустріч і проходження загальних задач, скажімо так, під час втілення? Чи є домовленість між душами заздалегідь до втілення? Є, дякую. Чи запрограмована дата народження людини на землі? Чи запрограмована дата народження людини на землі? Дякую.